Саме тому я оголошую, що Канада надасть Україні ще 25 бойових машин піхоти Лав 3 Ми будемо передавати дві броньовані машини бойових підтримки на яких українські війська незабаром пройдуть підготовку в Німеччині. А ми також будемо надавати системи посадки ляльків F-16, Вони були надані два місяці тому. А також ми надамо чотири авіаційні тренажери для F-16, Вони будуть передані а, в найближчі місяці. Це на додачу до мільйонів додаткових боєприпасів, спорядження та аптечок першої допомоги. Ми також передамо першу частину допомоги Україні у розмірі 5 мільярдів доларів, що фінансується за рахунок надходжень від заморожених російських активів разом із наданням гранту на допомогу Україні в підтримці енергетичної безпеки після послідовних безрозсудних атак Росії на українську енергетичну інфраструктуру і ми повинні пам'ятати розмір людських страждань російської агресії протягом останніх трьох років. бо українці втрачали своє життя, боронячи свою територію.